Ford Edge шістнадцятого року. Не працює освітлення бардачка. Ось зараз знімається фіш чи опс, лампочка на цю сторону. Так, клац, все знімається. Отака лампочка тут. Зараз приладом поміряємо. Тут должно зараз дванадцять вольт туди приходить. Беремо прилад і міряємо приладом. Отут дванадцять вольт повинно бути. Прилад показує нуль. нуль. Дивимося далі. Десь повинен бути концевий мікровимикач. Судя по цьому, то мікровимикач оце. Ось доходить і цим концевиком отак клац і вимикає. І дивимося, він тут якось витягується, а ось провод зламаний. Воно, одламаний провод. Зараз будемо знімати і дивитися, що можна з ним зробити. Ось концевичок. Оце концевик ось. На нього натискає отак клац. Клац. Спрацьовує. Це цього концевика оце фішка. А тут ось одламаний провод. Тепер треба придумати, як його туди сконтактувати. Далі. Оце, оцей роз'єм, він, оказується, отак відкривається ще, щоб натискати. Оце ми сюди впхали одну заколку, щоб випхати туди. А другий, зараз я покажу, отак плоскогубці. Оце натискаємо ось сюди. Отут натискаю, там такий зажимчик є. І тоді цим пхаю, він вилазить. Зараз оцей витягнемо, припаяємо, ставимо назад і все буде працювати. Так, я виволік його, оце булавочка така одна. І оце витягнули. Оце замок треба отут, саме головне натискати. Оце оцю штучку ось. Оце воно не зачіпається. Раз воно зачепилось і другий раз. Оце раз натиснув на неї другий раз. Так, зараз припаюємо і перевіряємо. Так, ми його запаяли ось тут, оцю штучку. Тепер впихаємо його у фішку. Вибираємо, де оця защіпка тут. І впихаємо.
Так, воно впхалось туди. Я запхав, ось видно з обох сторон. І закриваємо тепер клац. Все. Впихаємо і перевіряємо. Зараз тут трошки заізолюємо його, щоб естетично було. Тепер перевіряємо лампочка і концевичок спрацювання. Клац. Упс. Все спрацьовує. Ось концевік тут. Оце концевичок маленький такий. І ось видно. Опс, воно спрацювало. Нажався, виключилось, виключилось, включилось. І отак перевіряємо. Зараз все забираємо на місце і все буде працювати. Ще отак перевіряємо на відео. Він світиться.